Звернутися також і до засобів масової інформації. Я до вас всіх відношуся з великою повагою, але хочу, щоб ви точно так же відносились до всіх, щоб всі були в однакових умовах, щоб не було подвійних стандартів. Щоб ви не відробляли ті гроші, які вам на сьогоднішній день проплачують. Я не буду називати від кого і коли перерахунки. Я достатньо доросла людина і багато питань розумію.
Цікаво, Олег Михайлович.
І то, що
Олег Іванович, цікаво, ко- кому хто заплатив із... е,
І то, що сьогодні відпрацьовують, я називав фамілію, я відкрито в очі скажу. Це сьогодні прослідковується дуже швидко і технічно. Сьогодні вік двадцять перший вік, вік техніки, і ніяких питань немає, як отробляє Іваніцький Дмитро всі замовлення ваші. І ще раз звертаюся до високопоставлених юристів. Я ніколи в житті не був люстрированим. Загляньте в реєстр, там все прописано. І не виставляйте, будь ласка, брехливу інформацію. Більше в мене ніяких питань нема. Дякую за увагу.
Шановні депутати, хочу звернутися ще з одним питанням. Е, значить, е, коли почалася епопея з цією зарплатою, в Фейсбуці дуже багато і на комісіях, і везде нас чомусь всіх почали ділити на партії запрещенні і партії незапрещенні. Все хочу висловити свою думку, що нас всі вибрали люди. За нас проголосувала громада. Ми коли йшли на ці вибори, ніхто не вибирав запрещенну чи незапрещенну партію. Тому впредь я дуже вас всіх прошу не висовувати усі всі думки, хто відки прийшов, від якої партії. Ми всі робимо на громаду, і я ніколи в своєму житті не виставляв на показ то, що я зробив для цього міста в час війни. Олег Михайлович, коли мене визвали, є багато свідетелей, я віддав підрозділу свої автобуси на суму почти сто тисяч доларів.
З двадцять четвертого лютого скільки транспорта віддав і все інше.
Вони проробили цілий рік. Мені їх, да, повернули. Але їх повернули в такому стані, що мені, ну, знаєте, як рік війни. Я ніколи не ходив, не фотографувався цим, не виставляв себе в Фейсбук. Так же само допомагав, як і наш народний депутат допомагав тій дитині, яка око, ну, благо ми всі разом там приймали участь, ну, поранило око. Я це ніколи не виставляв на е, людський голос. Тому я вас дуже прошу. Всі ми за нас проголосували люди, всі ми з цього міста. Нема запрещених партій і незапрещених партій. Дякую.